Різдвяне диво у Палаці культури «Дружба». Традиційний святковий концерт відбувся 26 грудня. Цього вечора на сцену вийшли більше 100 артистів з усіх творчих колективів міста. Концертна програма складалася з 21 номера вокальних та хореографічних виконавців.
Вже декілька років у нас виходить такий пазл, <laughs> і треба його так, програму цю вистроїти, скласти, щоб воно нічого не вибивало, щоб воно дивилося для глядачів гармонійно, бо вже стало гарною традицією, що в нас декілька хорів беруть участь. Це, мабуть, такий найстарший, хто бере в нас участь, це «Благовість», це хор духовного співу, звісно, наш народний хор «Берегиня». І от два роки поспіль ще до нас долучився дитячий хор школи мистецтв «Райдуга». Це велика кількість людей, і хори, мені здається, це завжди якесь таке піднесення. Я думаю, що не дарма на усіх службах в церкві завжди співає хор, тому на такі церковні свята це дуже символічно. От. Ну і, звісно, не могли обійтися без якихось естрадних, більш сучасних варіацій, тому кожен раз намагаємось готувати новий репертуар.
Наповнення різдвяного концерту було представлене розмаїттям жанрів та виконавців. Хорові колективи, ансамблі та солісти виконали традиційні колядки, щедрівки та класичні богославські твори. Народні пісні привернули увагу сучасним аранжуванням.
Ми коли дізналися, що буде концерт, ми почали вибирати. У нас одразу в чаті відео за відео з різноманітними піснями. Довго думали, що обирати. Ну і коли я згадала про ось цю щедрівку українську народну, ми з Пашею її прослухали і так прям вирішили, що все, має бути вона. Аранжування – це аранжування Злати Огнєвіч. Дуже нам сподобалося, настільки вона якась зачаровуюча, що прям настільки припала в душу, що ми вирішили, що саме її ми хочемо виконати.
Так, ми обидва завжди схиляємось до ліричних пісень, і новорічні свята, з одного боку, це весело, це танці, це гарний настрій, але ця пісня, вона дуже нам підійшла. У нас не було сумнівів, що треба саме її брати, тому що ми любимо такий жанр, любимо лірику, і тому, да, однозначно її брали.
Ну, да, і прекрасно, що ми таким чином просуваємо нашу українську культуру, що все ж таки це українська народна щедрівка, насправді дуже багато різноманітних аранжувань. Ну, от саме це запало в душу, і класно, що з роками ці пісні якби живуть і продовжують своє життя на таких от концертах.
Готувати різдвяний концерт у Палаці культури починають ще з осені. Професійним випробуванням захід є і для творчих керівників закладів культури, яких запрошують до участі в концерті, зазначає Петро Кутинець.
По складності це один із найскладніших заходів в Палаці культури, тому що ми, по-перше, специфічний репертуар, його один колектив не може фізично мати на цілу програму, наприклад, там, різдвяних колядок, щедрівок, якихось новорічних пісень. Але навіть не в цьому справа. Ми вже давно практикуємо з тим, щоб це була така дата, Різдво Христове, коли готуючись різдвяний концерт, ті, хто має в репертуарі такі пісні, щоб вони мали змогу тут себе показати. Нам це вдавалося до сих пір, і, на мій погляд, нам вдалося це і сьогодні. Це складно технічно, у нас не вистачає на весь хор мікрофонів, нам треба побудувати програму таким чином, щоб ми не збили темпоритм нашого заходу. Я дуже переживав за те, щоб не було тривоги. Це теж вибиває людей з колії. Всі відносяться до цього дуже відповідально. Керівники, я зараз кажу не про Палац культури, у нас це якби ми в своїй хаті, ми на місці, нам це сценічний майданчик відомий. Але в нас є колективи, які бувають у нас один раз на рік. І, звісно, це інша сцена, це інше приміщення, акустика, звук, аудиторія і так далі. Тому вони молодці. Всі, по-перше, вони відкликнулися на те, щоб прийняти участь в нашому концерті. І Ольга Вікторівна Шегіда, яка була режисером сьогоднішньої програми, вона їх згуртувала і створила оцей такий, знаєте, світ чарівності якоїсь, світ якоїсь казки для дорослих. Нам це вдалося.
Подивитися різдвяний концерт можна у програмі «Про тиждень».